Свої перші чотирнадцять років життя я проходив з телефонами, на яких стояв Android. І я з блиском в очах дивився на техноблогерів, які робили огляди на нові айфони. Але весною минулого року моє життя поділилось на до та після. Тож, вмикайте чотири ка якість, беріть чай, та зараз я вам розповім про те, як я перейшов з зеленого робота на надкушене яблуко, чи зіткнувся я з якимись проблемами, чи задоволений я, та що ж все-таки краще, Android чи iOS. Розпочнемо з маленької історії. Як же так сталося, що зараз я маю iPhone? На початку минулого року я конче хотів продати свій Xiaomi дев'ять сі та придбати хоча б шостий iPhone. Але через недомовленості з батьками довелось відкласти цю ідею. Але в квітні, дякуючи моєму брату, він по новій пошті відправляє мені б у сьомий iPhone. Ви просто не уявляєте, наскільки я йому вдячний, бо моя дитяча мрія нарешті здійснилася. З цим телефоном я проходив недовго, навіть не рік, тому що зараз я маю iPhone XR. В жовтні, не дочекавшись мого дня народження, в подарунок від своєї сім'ї я отримаю iPhone XR. Ну, а ту сімку я продав на о ел ікс, узгодивши це з братом. І зараз з ним ходить якась дівчинка. Сподіваюсь, телефон їй подобається. Як я вже зазначив, спочатку в мене був Xiaomi, а до того Samsung, в якому, на жаль, вигорів екран. Хоча ним можна було користуватись ще декілька років. Xiaomi ж був просто жахливим, найгіршим телефоном, який в мене був. Я тепер відношусь до всіх китайців з негативом, бо я розумію, що навіть флагмани через пару років стануть неактуальні, а компанія випустить ще п'ятдесят лінійок бюджетних лагаючих телефонів. Отже, якщо ви мене запитаєте причини ненависті до Xiaomi, я назву вам безліч причин. Тож, про перехід. З iOS я був трішки знайомий, тому що декілька разів тримав її в руках. Apple зробили зручно, і при налаштуванні телефона можна перенести дані з телефона будь-якої фірми. Помаленьку, встановлюючи програму за програмою, я знайомився з інтерфейсом та функціями новенького айфону.
Перше, що мене дуже сильно здивувало, це неймовірна плавність анімацій, досконалий інтерфейс та чудова камера. Детальніше про інтерфейс. Я вважаю його ідеальним, тому що він і задумувався як ідеальний. Інтерфейс влаштований так, що все на своїх місцях, і що все інтуїтивно зрозуміло. З часом ви настільки звикаєте, що вже наосліп можете змінити будь-які налаштування. І неважливо, що це стосується і інших телефонів, бо ти звикаєш. Неважливо. Неймовірна плавність справді неймовірна. Я досі не розумію, чого Android не може так само. Хоч і підходи до системи різні, але я досі не розумію, чому зелені роботи не дійшли до цього рівню плавності. Про оптимізацію я промовчу, тому що всі, кому не лінь, вже про це поговорили та зійшлись до висновку, що iOS настільки проста система, що тут просто немає чому глючити. Щоправда, я людина, яка постійно швидко діє, і перемикатись між програмами теж люблю швидко. Спочатку мені вистачало свайпу по лінії внизу, але тепер я ще помітив, що іноді натискаючи щось, я це роблю зашвидко, і телефон не встигає за мною. В Android ти можеш або пришвидшити анімації, або вимкнути їх. Але тут їх не вимкнеш, та й не хочеться, тож доводиться сповільнити темп натискання. Загалом цією системою я повністю задоволений. Особливо після оновлень, де додали свайп-набір українською мовою та вже відомі вам шпалери з ефектом глибини. Я навіть не знаю, чи потрібно вам розповідати про камеру, тому що це відео зняте на той же iPhone в чотири ка якості, яку ви можете оцінити самі. Також не новина, що TikTok і Instagram краще працюють з айфонами. До речі, не розумію, чому так. Чи це їх Apple підкупили, чи Android не доплатили. Хоч ікс ар і вважається бюджетною версією X і не має телекамери, але все одно досить гарно фотографує. І щоб показати фото та відео, які він робить, давайте перейдемо до порівняння. Як на мене, було б тупо порівнювати свій Xiaomi, який вмикав камеру п'ятнадцять секунд, з айфонами, тож я порівняв сьомий та ікс ар. Насправді, сьомий не так вже й відстає від ікс ар. Після неї йде лінійка восьмих, десятих і тоді ікс ес, ікс ес Max та ікс ар. Тобто всього дві лінійки.
Ну і якщо порівняння вам двох айфонів здається нелогічним або нецікавим, то скіпайте на цю хвилину. Ну а ми переходимо до порівняння, яке було зроблене ще зимою. Почнемо з відео. На обох якість чотири ка тридцять кадрів в секунду. Невеликий тест зуму, і тут приблизно однаковий результат. А це вже серйозніший тест, де я порівнюю відразу декілька аспектів задньої камери, такі як стабілізація, звук і якість, звичайно.
Також можете порівняти звук. Зараз звук іде з iPhone X R, а зараз іде з сьомого.
Стабілізація краща у X R, звук також, а якість, ну, майже не відрізняється, але все-таки краща у X R.
Куди? Іди сюди.
Приступаємо до фото. Тут мені достатньо приблизити до літер, X R знову перемагає. Та ж сама ситуація, якість фото покращились, мають більшу роздільну здатність. І ось вам ще пару фото, на яких зрозуміло, що X R в даному випадку перемагає.
Зараз ви можете оцінити звук з iPhone сім. А тепер можете оцінити звук з iPhone X R. Зараз дуже холодно, тому, блін, друзі, поставте, будь ласка, лайк. Я відморозив собі всі руки, будь ласка, спасіть мене.
Щодо селфі, тут вийшов якийсь прикол. Я не думаю, що на камери впливає температура повітря, але начебто інших збудників не було, які б зробили такий цікавий ефект. Камери я протер, тож діло не в цьому. Що це, чого так вийшло, я не знаю. Дивує також те, що на відео, яке ви тільки що бачили, теж щось на кшталт розмиття фону. Але по-перше, я його не вмикав, а по-друге, його не повинно бути на передній камері в апріорі. Коротше, дивна якась штука з фронталкою, але в принципі вона стала краще знімати та фотографувати.
Перейдемо до важчих сцен. Такі фото зазвичай не схожі на реальні, а таке як намальовані фарбами. Все це через шумоподавлювач. Тут це вже видно, бо сьомий iPhone не став подавлювати шуми, на відміну від ікс ар, тож мені більше сподобалось фото семірки. Аналогічна ситуація, але сьомий має пересвіти, а ікс ар затемнив фотографію. Але тут також семірка виглядає краще. По цьому фото остаточно можна сказати, що ікс ар затемнює тіні. А тепер щодо нічної зйомки. Тут видимість і якість краща у ікс ар, але без шумоподавління було б краще. Зараз покажу, про що я. Як бачите, у сьомого айфону нічого не видно, ще й шуми сильні, а ікс ар пливе. Ну реально, тут від гасіння шумів просто шлейф залишається і міксується з стабілізацією. Тому це дуже погано виглядає. Але якщо сфокусувати на джерело світла, то стає краще. Хоча і тут шуми ікс ар хоче глушити. Нічні фото виходять краще у ікс ар. Це можна зрозуміти, приблизивши фото. Також сімка має постійно якісь проблеми з пересвітами. А ось і та сама ситуація з пересвітами. Тут вже самі для себе вирішуйте, що для вас краще, щоб було все видно, але без деталей, або ледь видно в шумах, але з деталями. На рахунок нічної зйомки на фронталку, то сьомий iPhone дуже шумить, та й якість хромає, а ікс ар намагається давити шуми, має стабілізацію, та й якість в нього краща. Нічні селфі взагалі хтось робить? Ну, якщо робите, то в темноті краще на сьомий, а при малому освітленні ікс ар, бо сьомий дуже любить пересвіти. Ось таке вийшло порівняння. Трішки затягнуте, як на мене, але я навіть показав не всі фото. Якщо ж вони вас цікавлять, то скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі на мій телеграм-канал. А я вам зараз розповім про мінуси цих телефонів. Насправді у всіх різна кількість цих мінусів, бо комусь кома та крапка на клавіатурі відсутня,
Хочу сказати про крапку з комою. Ну це реально крінж. Не додати в клавіатуру в швидкий доступ два найпопулярніших знака. Це просто нонсенс для мене. За шістнадцять років не додати це. Я просто не розумію.
Хтось незадоволений тим, що програми з інету завантажити не можна, і так далі. Я, що логічно, у своєму відео розповім про те, що для мене є мінусами. Мінус перший. У додаток камери не влаштований професіональний режим, і все, що ти можеш зробити, це сфокусувати і зменшити або збільшити яскравість. І якщо тобі дуже треба цей режим, плати дванадцять баксів на... Ви знаєте, що таке дванадцять баксів? Це чотириста сорок п'ять гривень або дев'яносто пачок мівіни. Ну це реально якась жесть. Вони в нові айфони додали лише функцію зйомки фото без обробки. Лише зараз і лише для нової лінійки. Це просто жесть. Мінус другий. Дуже мало кастомізації. Навіть після тої обнови з шпалерами. На андроїді ти можеш так закастомити робочий стіл, що він буде виглядати як Вінда або той же iOS. А що можна зробити на айфоні? Ну, віджети там всякі, папочки, шпалери статичні. Сподіваюсь, що коли вийде iOS сімнадцять, у якому по законам Євросоюзу повинна бути підтримка скачування з сторонніх ресурсів, ми зможемо нормально закастомити наші робочі столи. Мінус третій. Це дуже повільна зарядка і перекидання файлів на П К. Ну, типу, Lightning вже одинадцять років. Come on! Всі давно вже перейшли на Type-C. Ну, але якщо хтось не знав, то вони не змінювали зарядку до цього часу, тому що зарядочка продається окремо, виробляється іншими виробниками і тим самим Apple заробляє ще більше грошей. В принципі, всі мінуси так чи інакше пов'язані з жадібністю Apple. Мінус четвертий. Це постійні нагадування, що ваш iPhone неможливо архівувати. Я людина, яка не любить, коли повідомлення не прочитані, або десь горить цей червоний кружечок з одиничкою. І коли на налаштуваннях постійно цей кружечок, це просто капець як бісить. Також міні-мінус наостанок – це те, що у X R, як бюджетної версії X, немає три D Touch. Для мене це було і залишається проблемою, тому що це було дуже зручною фішкою. Хто не в курсі, це коли телефон розпізнає силу натискання і тим самим адаптується під вас. Типу, ви можете швидко щось відкрити, просто натиснувши сильніше. Коротше, тут реально F. Я дуже любив цю функцію.
А тепер прийшов час похвалити цей телефон. І почнемо ми з перший плюс. Це шедевральні анімації, інтерфейс і його неймовірна зручність. Таку плавність і красу інтерфейсу, мабуть, не дасть жодний з інших телефонів, як мінімум тому, що це буде рахуватись вже як копія iOS. Коли мені немає чим зайнятись, я тупо залипаю на анімації, бо вони контролюються з самого початку і до кінця. Це, мабуть, найжирніший плюс і одна з тих причин, через які мені дуже подобається iPhone. Тупо через дизайн, анімації і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Другий плюс – дуже хороша камера. Мало того, що вона чудово знімає в чотири ка шістдесят еф пі ес, так ще й має чудову оптичну стабілізацію. Те саме стосується фото. Ви самі бачили, які вони якісні. Камера справді чудова і заміняє мені якусь дорогу камеру, яку я не можу собі поки що дозволити. Третій плюс – це, звичайно, потужність смартфону. Він швидкий, не підвисає, тягне всі ігри стабільно і добре тримає заряд. До речі, мій телефон має вісімдесятивідсоткову цілісність батареї, і мені цього навіть достатньо. Але я думаю, що в кінці року я все ж таки зміню батарейку. Четвертий плюс – це краса телефона ззовні. Ви погляньте на нього. Ну не кажіть мені, що він вам огидний або не подобається. В крайньому випадку він вам просто не симпатизує. Ще раз повторююсь, що в Apple сидять одні з найкращих дизайнерів, які роблять останнім часом однотипні, але все одно дуже гарні дизайни для смартфонів. Довгий час я ходив з червоним і білим чохлом, але не витримав і придбав прозорий чохол, щоб було видно всю красу телефону. П'ятий плюс – це вібрація. Taptic Engine – це просто бог тактильних відгуків. Передати цю вібрацію важко, її можна лише відчути. Коли ставиш таймер, прокручуючи час, і вібрація імітує це прокручування, це просто кайф. Також радує те, що сторонні розробники також балуються з цим чудовим вібромотором у своїх іграх або додатках. Давайте я все ж спробую вам передати ці вібрації. Ось як звучить звичайний вібромотор. А ось як звучить Taptic Engine.
Насправді я міг би додати більше плюсів та мінусів, але тоді відео вийде на добру таку годину. Тож, скоріше за все, я зроблю підкаст на цю тему. До речі, за час моєї відсутності я зробив підкаст. Силочка, звичайно, що в описі. Поки що вийшов лише один епізод, але найближчим часом очікуйте нові. Як і в будь-якого смартфону, у айфону є свої і плюси, і мінуси, і чи користуватись ним залежить лише від ваших уподобань. Тому що комусь подобаються смартфони на андроїдах, комусь просто дизайни інших смартфонів, а комусь, як і мені, простий та плавний iOS. Те ж саме стосується і інших аспектів цього смартфону. Це нормально, якщо комусь він не подобається. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відео. Вибачаюсь за довгу відсутність та обіцяю повернутись в стрій. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тому що там я анонсую відео, розповідаю про своє життя поза ютубом і інші цікаві речі. Ще раз дякую вам за підтримку україномовного контенту та до нових зустрічей!